Баскетбольні ігри за програмою «Спартакіади» пройшли в Ужгороді, боролися за право представляти її на зональних змаганнях чемпіонату України. Вони проходитимуть у Рівному на початку весни. Тож краєвий захід тим більше не міг пройти повз увагу Закарпатської федерації баскетболу.
Сегодня мы проводим финальную часть областных соревнований спортивные игры школьников. Это 95-й год рождения, ну, это девочки, 95-й год рождения. Эти спортивные игры, они проводятся один раз в 4 года. Значит, ну, можно так сказать, это самое, самое такие ответственные соревнования среди школьников.
Що ж до претендентів на призові місця, то фаворитами вважали команди з Іршави, Виноградова та Сваляви.
Сьогодні зібралися вісім кращих команд. Із них на перше, друге місце розчитує команда Виноградова, Іршава, але ми будемо боротися за третє місто. Всі команди на певному рівні, великий баскетбол. Головне участие, а там як фортуна ляже.
У підсумку третє місце вибороли представниці ЧОПа, другими фінішували баскетболістки Іршави, а головну перемогу прогнозовано здобули виноградівки. Насамкінець слід зазначити, що цієї неділі аналогічні змагання пройдуть і серед хлопців.